Ну, мої перепілки. Бачите, нарешті у мене і до них руки дійшли. У мене тут в сарайові такий вхід в кухню. Я на цю стінку причепила клітку. Прибила отам гвоздики, почепила їх на гвоздики. Думаю, буде триматися. Не такі вони там вже тяжкі. А Діма потім буде мати час. Зробить мені підпору, палку, казав, таку рейку дасть поперечну, щоб воно знизу ще підтримувало клітку. І буде добре. І треба буде чимось стінку оббити, бачите, зараз. І щось придумати, якийсь як лоток чи що ставити, щоб какашки їхні падали на лоток і прибирати. Все, вони вже у мене отако. Бо я прийшла вже сьогодні їх годую, і слухайте, мені шкода стало. Вони всі замащені, на купки один в одного, там той ящик маленький для них. Я психанула. Кажу, діла не буде. Якщо я захотіла перепілок, то я повинна їм і дати хоч якісь нормальні умови для життя. Там десь, напевно. Навірно. І все, я їх сюди пересадила. Є у мене щось їх 20 штук чи що? Цих перепілят. О. Десь, думаю, в серпні вже мають нестися мої дівки. Так що так. Така в мене клітка хороша. Одна така, ще ми як на Волині жили, там друг мій. Ну, як мій, наш друг з Дімою, Юрка. Юрчик подарив мені оцю кліточку. Вона йому не треба була. Він мені її віддав. Вона, походу, саморобна в нього, бачите? З такою проволокою. Тут трубка, вирізано все отак. Вона, ця трубка, рухається. Вони вон просовують голову і їдять. І отак воно накривається. Раз. І все. І з цієї сторони нічого не падає, і туди до них нічого не залазить. Поняли як? І на воду отака там баклажка десь чогось була обрізана, бачите? Туди водичка наливається і вони собі п'ють. Але я бачила, якось із бутилок роблять поїлки для перепілов. Хочу теж зробити ту всю зніму фігню, а бутилку з цієї і з цієї сторони вчіплю. Діма мені як буде переробляти трохи цю всю красоту, то ми її посунемо, щоб сюди бутилка влізла, водичку наливати, і з тої сторони так само. Щоб вони собі поїли, попили і все. Клітка висить над уклоном, і вона і буде над уклоном для того, щоб викочувалися яйця. Тут є, бачите, отаке проміжуток отакий, для того, щоб яйця викочувалися звідти. І все, викат яєць. І вони будуть чистенькі. А то, боже, боже, що перепілки, як свині? Всі замащені. <laughs> Це от десь замастилося, треба протерти. Отак. Там у мене млин стоїть, я мелю свиням. Ну, я двері буду туди закривати, їм не буде дуже шумно, думаю. Да, добре. Вони вже не вилазять. Через оці водирки вже вони не проходять, не можуть пролізти, вже добре, хай вже сидять. Бо я ж чекала, коли вони підростуть, бо боялася ж маленькими сюди садити, бо воно тільки шпульки пішло. О. Так. Бачите, отакі у мене дітвора отака. <laughs> Лапки. Одна спати лягла. О. Ці теж спати лягають. Світла їм вже сюди не треба, тепла не треба, хоча в мене тут лампочка є, я можу вкрутити світ, їм буде, коли треба там заходити до них, чи що, в мене тут буде світло. Я собі зайшла, їсти дала, пити дала, ти пішла. Маша, ну на вулицю, бо зараз на голову тобі хляпне, будеш ходити з какашкою на голові. Не можна тут крутитися. Що ти така вредна? Все. Отак. <laughs> Їдять вони в мене корм стартовий, то вже рост от такий. Їм треба взагалі було би старт для бройлера на початку дати. Вони добре стартують тоді перепілки до місяця часу, а потім просто корм для курей несучок давати. І воно буде добре. Ну, у мене був такий старт, простий, просто для цеплят, то я їх таким стартом годувала. І зараз тут привезли в магазин корм для несучок, просто є, то я цей корм беру, годую їх, а так то вони трохи так тугенько піднімаються. Не знаю, треба буде, певно, днів 70 чекати, щоб були перші яйця. Ну, будемо бачити. Що я буду казати, що наперед, будемо бачити. Їм ще місяця нема вроді. Надо буде подивитися по відео, коли я їх купила. Якого числа. І все. І буде діло. З тобою все добре? Щось ти така напудена, дівчинко. Щось ти мені не подобаєшся. Ей. Все добре, чи ти просто спати захотіла? О, все добре. Все добре, так? <laughs> Чого вчепилася? Чого вчепилася? Каже, пальці пхає в ребра, в дупу пхає, в ребра пхає, да? Бачите, отак.
І все, будуть перепела. Да, перепелки. Клітка мені оця, що хороша, це капець. Зимою їм треба тепло. Я зможу їх в хату, в кухню даже занести зимою. Вони мене будуть ночувати, зимувати. Нічого, буду прибирати після них. Тут у мене просто не буде отоплюватися, а для них персонально включати сюди обогріватель на цю маленьку комнатку можна, звісно, але мені потім по грошах стане за світло, хай Бог милує. А так я їх заберу в хатню кухню, там все одно їсти буду готувати, буду. І їм буде тепло. І мені буде добре. Більше я їх поки не планую розводити, поки мені цих перепілок хватить, що є. Бо взагалі я їх раді Діми, малого, раді брата. Він все захотів пташки. Каже, я ті яйця пив би. В нас на Волині, коли були, пам'ятаєте, він приїжджав. То він тільки чекав, коли вони знесуться. Йому подобаються яйця перепелині. О, то йому на яйця хватить і мені з ним. А далі будемо бачити. Якщо, може, де буду продавати, то може ще потім собі висажу перепілок. Та й все. Отакі то в нас справи, друзі. Помаленьку, потихеньку розширяємося, переходимо в норму. Ой, чекаємо на перемогу, на мир, щоб було все добре. Ну і всіх люблю, як завжди, цілую. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.